Ні, так за дванадцять теж є, тільки не такий. Е, ні, Д Т З в нас немає. За дванадцять, будь ласка, ось вам стоїть. Тоже про. Те, що треба.
Гідробака нема поки. Сам
Е, ролик кондиціонера.
Нема.
Каже, немає.
Я знаю, що
А, він вас знає і замовив. Десь на, на наступному тижні буде.
замовив. Я, я ошибся йому там.
Те, що треба.
Гідробака нема поки. Сам
Е, ролик кондиціонера.
Нема.
Каже, немає.
Я знаю, що
А, він вас знає і замовив. Десь на, на наступному тижні буде.
замовив. Я, я ошибся йому там.